Чи будемо ми ризикувати йти далі, чи, можливо, забрати гроші?
Ні, я ризикну. Ще хвилина.
Я бажаю вам успіху.
Нас з чоловіком нещодавно запросили бути хресними батьками дитини. Я кажу своїй подрузі: слухай, ну це ж якось неправильно, бо це виходить, що ми з чоловіком станемо кумами. Запитаю у церкві. Ой, що то за кума, що під кумом не була? Дивно було чути такий дозвіл від священника. Тому ми вирішили, що хресною буде я, але з кумом накладка, бо всі друзі давно за кордоном, тому хресний буде онлайн. Я така, нічого собі, в церкві є Wi-Fi, цікаво, який там пароль. А Бог його знає, Б велика, без пробілів. І чи можна під'єднатися з айфона, чи до відкушених яблук досі упереджене ставлення? Дитину звати Олег, але хрестили на свято, тому в хрещенні він Микола. Я думаю, дитина про це взагалі може ніколи не дізнатись. Тому задумайтесь, Юрій, може ви Варвара?
А, Ігнат?